Ти народи мій скарфа, то штамана Лайзен стан на сторожі серця свого нині, Арман тоштаміна Глайзен, як сьогодні потрібно тобі зміцнятися і пильнувати свої стежки, лайзен, як ворог лютує, ребедош і як сьогодні багатьох склонив свою сторону, Арбада Штайзенс, як сьогодні промишляє своє Арбада Штайзенс, як сьогодні Штайзенс гостає Арбада Лайзенс. На вірних моїх Арманту Штайзац, а ти підпережився істиною моєю. Стань на сто. Божі в думах Армана Лайзенс, увознусь молитви, Арфету Штоміна, Скурба, так Рама буде боротьба, Арбада Лайзенц, буде моя пересівка, Рабадаш Тайзенс. Отділю, каже Господь, Арфату Штоміна Лайзенц, і прийде велике розділення Армана Лайзенс, якого багато хто не чекає, рамен Аштайзенс, і я Рабедоштайзенс буду вести своїх вірних Армана Лайзенс, і буду крамана Наштайзенс їх питать, і буду наповняти їх крамана Налайзенс силою своєю. Лайзенс і не оставлю, проведу Армана Штайзен, і сарфату, Кроміна Лайзенс. Як повинен йти сьогодні, кремено Штайзенс, дбати за духовне, Рамано Штайзенс, про земне ребедош Штайзенс, Ти піклуйся так, Армана Лайзенс, довірце все в руки мої. Роман Тоштайзенс, бо коли ти будеш кремено Лайзен зміцнятися, коли ти будеш зростати в благодаті моїй, я подам Кремена Лайзен всі кремено Штайзенс, твої нужди, вони перед обличчям моїм, Арма Налайзенц, хіба оставляв тебе до цього часу, Рома Наштайзенс, хіба не моя рука вела тебе, благословляла і устрояла життя твоє, Арфатуштоміна, Скурбада Далайзенс. Як сьогодні багато хто втомився. Як сьогодні розточили сили Орман наш Тайзен, дісарфато, кремена Лайзенс, діта Арфато Лайзенс, дітей, Романа Штайзенс, стережіть уста свої, храніть серце чистим, Ормана Лайзенс, як багато рабеду, Лайзенс, неугодного перед очима, кремено Лайзенс, і Сарфату Лайзенс, відкладіть в сторону ребеду І буде ясність голоса мого, Арфату штаміна, Скурба, Лайзенс. сповняйтеся духом моїм, Арман туштоміна, Скурба Лайзенс, і мир, і радість у дусі моєму буде кременолазень супроводжувати вас, а рецето на налазенце, але коли будеш. Наповнятися раба Штайзенс з не моєю чистою живою водою. То буде томління, буде страх, буде тривога, буде зневіра підступати, і ворог буде обкрадати тебе, Ремена Штайзенс, пильнуй, пильнуй стежки свої, креман то скорее Штайзен, Тайзен. Кремля на покорися все ціло під руку мою. Я проведу Кремена скурба та реміна лайзенц, І сам сказав: не оставлю і не покину. З тобою буду Кремена Штайзен. Біса, Рабада, лайзенца, ти будь готовий і до великої боротьби будь готовий, народи мій, і зараз почерпайте духовне Кременолайзенс, Лайзенс, щоб була сила встояти Кременолайзенс Лайзенс і бути Кременолайзенс. Лайзенс? Вірним там кребедолайзенс, де будуть Кременолайзенс, Лайзенс, їй Штайзенс, позбавляти тебе, Ребедоштайзенс, Штайзенс. Багато чого Кременолайзенс, коли будеш стояти в правді моїй. Чи готовий ти пройти через таке? Чи готовий ти стояти там? Кремено де у багатьох Кременолайзенс Лайзенс? Задрожать колєні, де у багатьох Кремено Скурфа Рамана Кромі Лайзен Лайзенс, буде Кременто Скурфа Романа Лайзенс плач, і стогін по домах Кремана Лайзенс. Ще готовий ти? Кременто, Скурбада Лайзенс, до такого Арбада Штайзенс. А я кажу, що багато хто не готовий Кремана Лайзенс. Тому возвіщай мені так, Дух тобі святий, Кремана Лайзенс возьми Кременно Штайзенс до уваги те, що почув сьогодні, і нехай воно буде у серці твоєму. Армана Лайзенса, ти кремено Лайзен, сповняйся зараз. Арбада Штайзен є Лайзенс силою Всевишнього є Тарфато Лайзенс, і не бійся, і не тривожся, ребедоштайзенс, бо знай я проведу ребадалайзенс і буду підтримувати тебе рукою своєю. А Роману Лайзенс і восполняють всі твої нужди і недостатки. Рементоскур, Роман Лайзенс, тому все ціло довір життя своє, в руку мою, Креманто, Скур, Фарабада Олайзенс, і знай Кременто, Скур, Фарабада Лайзенс, хто є твій Господь, а Він є сильний і всемогутній. Кременто, штоміна, Лайзенс. Так говорить вам Дух Святий. Амінь.